Ось такий дубок. Черешчатий. Красавчик. Товщина бомба. Трошки заліпили, це йому латку поставили. Під наглядом. Ось такий красунчик. Ну, тут його зарили в самому центрі. Заховався. Вдвох обнять можна з трудом. Ось такий він моща. Ще й з виноградом ось зверху. Так, там, там щось написано. Ось. Ботанічна пам'ятка місцевого значення. Приходьте, любуйтеся. Гарненький. Ззаду художньої галереї. Отак.